Вітаю, мої любі учні та учениці! Сьогодні ми знаходимось у шкільному музеї «Подвигу жити». Урок інтегрованого курсу «Драматургія і театр». Тема «Поетична вистава як спосіб виховання художнього смаку глядача». У 2014 році у зв'язку з початком російської агресії проти України в музеї з'явилась нова експозиція «Герої землі української, Запорізької», присвячена боротьбі запорожців за збереження територіальної цілісності та суверенітету України. З 2022 року експозиція поширилася, з'явились нові експонати. Відважні воїни, наші земляки, стали символом гідності. Кожен з них вчинив подвиг, поставши проти насилля і несправедливості. Молитвою, добрим словом згадаймо героїв, які боролися і віддали свої життя за нашу свободу. Єднаймо вдячні серця з тими, хто оберігає рідну землю з небес та захищає її тут, на землі. Просимо вшанувати пам'ять про них хвилиною мовчання. Дякуємо кожному, хто сьогодні в строю боронить нашу землю від російського окупанта. Безмежно вдячні за те, що ви ризикуєте своїм життям, щоб зберегти наше. А зараз послухаємо вірш у виконанні Аліни Фролової, 6 А.
Я не можу закрити небо, літака та щита не маю. Та молитви мої обереги я до сітки міцно вплітаю. Оця стрічка за Україну, що гнітує навала ворожа. Маєм гідну, сильну країну, вона вистоє, переможе. Ще стрічки то молитва Богу, щоб щитом прикривав Збройні сили, щоб підтримував щохвилини наших воїнів любих, милих. Стрічечками вплітає молитви, щоб минули кулі ворожі. Хай щастить вам на полі битви, будьте янголи насторожі. Огортають жіночі молитви усе небо і всю країну. Перемоги вам, янголи світлі, повертайтесь додому живими. Наша армія переможе. Слава Україні! Героям слава! Все буде Україна!